Розділ сороковий. Промовляючи до Мойсея, Господь сказав: першого дня першого місяця поставиш намет свідчення, встановиш там ковчег свідоцтва і закриєш ковчег завісою. Внесеш також стіл і розкладеш на ньому все за своїм порядком. Внесеш і світильник та встановиш на ньому лампади. Перед ковчегом свідоцтва поставиш золотий жертовник для кадіння. Після цього при вході до намету повісиш завісу. Перед входом у намет свідчення поставиш жертовник всепалення. Поміж наметом свідчення та жертовником всепалення поставиш умивальник і наллєш у нього води. Обладнаєш довкола двір і повісиш при вході в двір завісу. Тоді візьмеш єлей помазання і помажеш намет, а також усе, що в ньому. Таким чином освятиш намет та все його обладнання, і стане все святим. Помажеш жертовник всепалення та все його обладнання, так освятиш жертовник, і буде жертовник святим святих. Помажеш умивальник та його підставку, і освятиш їх. Потім приведеш Аарона та його синів до входу в намет свідчення і вмиєш їх водою. Після цього одягнеш Аарона у святий хітон, помажеш його і освятиш його. Він служитиме мені священником. Приведеш і його синів та одягнеш їх у хітони. І помажеш їх так, як ти помазав їхнього батька. Вони служитимуть мені священниками. Так станеться, що їхнє помазання священства буде для них навіки в усіх їхніх поколіннях. Мойсей виконав усе, що заповів йому Господь. Так він і зробив. Отже, першого місяця, другого року, першого дня місяця був поставлений намет. Мойсей поставив намет, поклав на належне місце його підставки, встановив на них дошки, скріпив їх жердинами засувами і поставив його стовпи. Потім напнув над наметом покриття, використавши для накриття покривала намету, як і заповів Мойсеєві Господь. Тоді, взявши свідоцтво, він поклав його у ковчег, приладнав до ковчега держаки і поклав зверху на ковчег віко. Він вніс ковчег у намет свідчення і повісив розділяючу завісу, закривши нею ковчег свідоцтва, як і заповів Мойсеєві Господь. З північної сторони намету перед розділяючою завісою Мойсей поставив у наметі свідчення стіл. На столі він поклав хліби покладання перед Господом, як і заповів Мойсеєві Господь. Навпроти стола з південного боку всередині намету він поставив у наметі свідчення світильник і встановив його лампади перед Господом, як і заповів Мойсеєві Господь. Перед завісою в наметі свідчення він поставив золотий жертовник і покадив на ньому запашним ладаном, як і заповів Мойсеєві Господь.
На вході до намету він повісив завісу. Жертовник всепалення Мойсей поставив неподалік входу в намет свідчення і приніс на ньому всепалення та подячну жертву, як і заповів Господь Мойсеєві. Між наметом свідчення і жертовником він поставив умивальник і налив туди води для вмивання. Тож Мойсей, Аарон і його сини помили в ньому свої руки та свої ноги. Щоразу, коли тільки входили в намет свідчення, наближаючись до жертовника, вони вмивалися, як і заповів Мойсеєві Господь. Довкола намету й жертовника він облаштував двір і повісив завісу на вході у двір. Так Мойсей закінчив усі справи. Після цього намет свідчення покрила хмара, і Господня слава наповнила намет. І Мойсей вже не міг увійти в намет свідчення, бо намет оповела хмара, і Господня слава наповнювала намет. З того часу, коли лише підіймалася хмара з-понад намету, то ізраїльтяни вирушали в дорогу. І так було протягом усієї їхньої подорожі. Якщо ж хмара не підіймалася, то й вони не виходили, аж до дня, коли хмара підіймалася знову. Так Господня хмара над наметом була перед очима усього ізраїльського роду вдень, а вогонь був над ним уночі впродовж усіх їхніх подорожей.